Позиції українських військових в зоні АТО продовжують обстрілювати російсько-терористичні війська. Вони цілили по новому терміналу аеропорту Донецьк. Загалом із шостої вечора силовиків на Донбасі атакували тричі. Напередодні штаб АТО зафіксував десять обстрілів. Крім того, бандформування та російські найманці продовжують розслідувати з повітря місце розташування українських сил. Та наші армійці, дотримуючись так званого режиму тиші, збити безпілотник не мали права. А нові генерали, котрі очолили спільний центр, який домовлявся про перемир'я, говорили про відсутність довіри. За їхніми словами, заявили спостерігачі О Б С Є, а вони були на зустрічі з армійцями, довіри щодо переміщення, перевірки та виведення важкого озброєння немає між всіма сторонами. Центр, кажуть іноземцям генерали, акцентуватиме увагу на фактах порушення перемир'я, однак провокаційний вогонь, нагадує, на Донбасі не припиняється. В штабі антитерористичної операції наголошують, наші вояки на атаки бандформувань не відповідають і дотримуються режиму тиші.
Бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї по населених пунктах Кодема, Авдіївка, а з третьої нуль нуль до третьої нуль п'ять по новому терміналу аеропорту Донецьк. За період з вісімнадцятої нуль нуль до сьомої години ранку штабом АТО зафіксовано три збройні провокації зі сторони терористів.
Переміщення бронетехніки, артилерії та військовослужбовців у російській формі вздовж українських рубежів зафіксувала напередодні Держприкордонслужба. Тут заявили про готовність відбити будь-яку агресію. Відзначила перегрупування бойовиків у північних районах Донецька група «Інформаційний спротив». На першу лінію висунули доукомплектоване бандформування і декілька підрозділів російських військ. Боєприпаси на лінію вогню підвозять цивільним транспортом. Терористи перекинули зенітну установку до «Спартака», заявив Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив». Крім того, тактична група російських військ виїхала з району Тельманового до Старогнатівки і Новоласпи. Тут є мотострілки і артилерія. Під станицю Луганську прибуло теж поповнення.